двісті двадцять боєзіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це у ранковому зведенні повідомив Генштаб Збройних сил України. Найбільше боїв, майже шістдесят, точилися довкола Покровська. На мотоциклах і маленькими групками росіяни не полишають спроб прорвати оборону під Покровськом. З настанням літа ворог збільшив і кількість дронів, бере масовістю, б'є і оптоволокном, і новими розробками зі штучним інтелектом. Але наші армійці теж не відстають і палять окупантів еф пі вішками, хоча їх потрібно більше. Тож бійці збирають на дрони і просять кожного долучитися. Реквізити будуть на екрані впродовж усього наступного сюжету нашого воєнкора Олега Корнієнка, який повернувся з Покровського напрямку.
Наш дрон зависає над ворожими позиціями кілька секунд, і у окупантів вже палає.
Да, ну призум трошки. Що, він трошки промазав чи що? Дай. Дякую.
Добивати росіян летить вже наступний дрон. Південні підступи до Покровська у руїнах, але серед них ворог все одно умудряється ховатися. Вранці десантники розбивали вже скупчення супротивника.
Намагалися зайти, затягнутися, залазили по підвалах, відпрацьовували, наносили вогневе ураження по них.
Поява зелені на деревах – це ще одне додаткове маскування для ворога. Тож пілоти прочісують кожен метр, а тут на командному пункті вдивляються у кожен підозрілий предмет і шорох гілок.
То вітер просто був, ветки шаталися, він побачив, що
А він в кущах, типа, да, потенційно.
вроді як дав.
Раніше їх було е, проще виявляти, бо зеленки не було, і ми їх бачили там і за, за три кілометри до переднього краю. А зараз зеленка піднялася, і там, де більш е, зеленіше, то вони туди можуть е, переміщатися свободно, а от там, де вже е, ближче до фронту, то там е, одні дерева сухі поставалися, то м, ми їх вже починаємо наблюдати. І
У цій зеленці бійці помітили підозрілий рух. Туди вже направляється ефпівішка. Захисники не помилилися. Дрон вибухає, і з кущів вибігають вони.
Двоє.
О, двоє їх. Один уже трьохсотий тут. А, ні. Вони ага, залізли.
Груд, груд прийом.
Ага, закриваються.
Та це укриття ворога вже не врятує. Вони спалили свою точку і наші перетворять її на порошок.
Побачили ще дрон противника, що, ймовірно, скидував посилку. Вони ждали в кущах посилку.
Та доки ми спостерігали за ліквідацією одних окупантів, на другому моніторі з'являються інші, на мотоциклах.
Мотоцикліст їде, через трасу переїжджати буде зараз.
Да, оце було.
Да, двоє сидять.
О, зупинились. Бігом вигружаються.
Бійці припускають, ймовірно, там позиція ворожих дронарів. Якщо це підтвердиться, то скоро її не буде. А поки наші відпрацюють по залізниці, там виявили ворожу групу і по шахті, де росіяни скупчуються.
Є розрив, там він спостерігаєш?
За териконом, да, он?
Да, за терикон прилетів.
Да, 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 за телефонами.
А це вже залишки ворожого дрону «Молнія». Він може нести до п'яти кілограм вибухівки. Ще місяць тому на цьому відрізку фронту ворог їх не застосовував. Тепер же «Молнія» атакує дорогу на Покровськ.
Вона всіяна оцим лайном, тому що вони запускають, чисто щоб воно баражувало і десь шукало свою ціль. Навіть вже відмічається застосування всієї цієї історії з штучним інтелектом. Тобто вона сама визначає тип машини, колір, ну, умовно працює на зелений колір машини.
Сам же дрон з пінопласта і палець, та ворог бере кількістю, і поки що протистояти цій масштабності нам складно. Тож допомога для десантників ніколи не зайва. Що більше вони матимуть дронів, то більше окупантів згниє на українській землі або ж відправиться додому у чорному пакеті.
Е, отзумся. Вон, дивись.
З-під Покровська Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.